Концертна програма «Гордімося, друзі, що ми українці» концертного туру розпочинається піснею, яка і у всіх військових частинах. Під ваші бурні оплески. «Вставай, Україно! Вставай, борони свій край!»
Вставай, Україно, вставай, на рідную землю, наш край, за волю й долю, за нашу свободу, за мир у всім світі вставай. Вставай, Україно, вставай, війна розриває наш край, і маму, і тата, і дочку, і брата, вставай, наш народ захищай. Рідна мати Україно, ти не станеш на коліна, не зламають тебе нині люті грізні вороги. Рідна мати, батьківщино, Збройні сили України, ви герої наші славні і твої захисники. Вставай, Україно, вставай, знамена свої підіймай, до миру й свободи без помсти й крові вставай, Україно, вставай. Вставай, Україно, вставай, на руки візьмися, вставай, бо щастя без болю не буде ніколи. Вставай, Україно, вставай. Рідна мати Україно, ти не станеш на коліна, не зламають тебе нині люті грізні вороги. Рідна мати, батьківщино, Збройні сили України, ви герої наші славні і твої захисники.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна!
Рідна мати Україно, ти не станеш на коліна, не зламають тебе нині люті грізні вороги. Рідна мати, батьківщино, Збройні сили України, ми герої наші славні і твої захисники.
Я схиляю разом зі своїми побратимами голову перед вами, наші Збройні Сили України. Я схиляю голову перед вами, українським народом, за вашу молитву, за вашу любов, за вашу допомогу. А хлопці це обов'язково відчувають. І ми йдемо до великої перемоги. Слава Україні! Дякую! Духом і піснями людину, яку я взяв у концертний тур, і він радістю долучається допомагати Збройним силам України. Ця людина зі мною працював вже в багатьох зараз концертах і в Заставні, і інших місцях, і в Садгорі. Сьогодні ця людина радістю приїхала до вас. Своїми авторськими піснями я запрошую прекрасного соліста концертного туру «Гордімося, друзі, що ми українці». Можливо, це буде в майбутньому теж заслужений артист України Михайло Димка. Зустрічаємо його!
Щиро дякую. І наступна «За Україну».
Краса, коли в душі на вулиці весна, а не коли за вікнами війна. Душа благає, щоб настала тиша, тиша, тиша. Весна, настане день, закінчиться війна. Ми молимо, щоб зберегти життя. І душа благає, щоб настало мирне небо. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте Бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні, кожну хвилину душу й тіло ми положим за Україну. Життя у нас одне і доля в нас така. Не віддамо, бо це моя земля. Але чому страждають наші діти, діти, діти? Краса, коли в душі на вулиці весна, а не коли під вікнами війна. І душа благає, щоб настало мирне небо. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні, кожну хвилину душу й тіло ми положим за Україну. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні, кожну хвилину душу й тіло ми положим за Україну. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні, кожну хвилину душу й тіло ми положим за Україну. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні, кожну хвилину душу й тіло ми положим за Україну. За Україну. Щиро дякую.
Оплески! Дякую, друже. Це тобі всі оплески. Запрошую прекрасного гостя, який родом з сусідніх Заліщик біля нас, соловейко нашої Буковини, лауреат мистецької премії імені Назарія Яремчука, Мирослав Матейчук! Зустрічаємо!
Шляхами пройдених доріг, розвітрені думки навколо світу, душа моя, як молодість, як сміх, як перший змах в житті крила до злету, і з піснею у височі. Так хочеться ще вилетіти з себе, щоб музою поезії творів озонно вдихнути знову неба. Птахом небо злітаю, порох крил за плечима, вільний змах розправляю на вітрах, птахом небо злітаю, віри серця очима, зерна істин шукаю небеса. Грімось, грімось! Черпаю всесвіту глибінь, я п'ю життя квапливо не встигаю, верстаю ритми серця шлях прозрінь, щоб висіяти істину до краю, збираю перші колоски, не розпишити зерна в рідній мові, я стверджуюся знову в народі, у незбагненній щирості любові. Птахом небо злітаю, порох крил за плечима, вільний смак розправляю на вітрах, птахом небо злітаю, віри серця очима, зерна істин шукаю небеса. Птахом небо злітаю, порох крил за плечима, вільний змах розправляю на вітрах, птахом небо злітаю, віри серця очима, Зерна істин шукаю в небесах. Спасибі. Дякую, дякую, я відчуваю це тепло. Вже можна й піджак знімати, але не будемо. Друзі, я хочу вам зараз подарувати пісню, яка називається «Дорога додому». Я думаю, що для кожного із нас дорога, яка веде до рідного, до рідної домівки, є найдорожчою, найціннішою. І ми зараз усі хочемо і прагнемо, щоб всі наші славні захисники здоровими і щасливими повернулися до рідних домівок. «Дорога додому». Сонячна долина, річка і верба, знову повертаюсь до свого села. Поки є дорога, їй не зарости, поки б'ється серце, поки є батьки. Дорога додому, до рідної хати, де все мені рідне і серцю близьке. Дорога додому, де батько і мати привітно і радо зустрічають мене. Сядемо всі разом за одним столом, спогади з дитинства, як далекий сон. Вже зміліла річка, вже не ті роки, та найбільша Коли є батьки, дорога додому, до рідної хати, де все мені рідне і серцю близьке, дорога додому, де батько і мати привітно і радо зустрічають мене. Дорога додому, дорога додому, до рідної хати, де все мені рідне і серцю близьке. Дорога додому, де батько і мати привітно і радо зустрічають мене.
А зараз із великим задоволенням я хочу запросити справжнього українця, патріота, керівника туру "Гордімося, друзі, що ми українці". Зустрічайте бурхливими оплесками заслужений артист України Святослав Край.
Ще, ще ваші ручки, ще! А тепер веселіше ліва і права сторона. Всі! Ще, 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 о! Дівчатка, дівчатка, всіх вас бачу, ще! Найкраще, люблю вас. Починаємо!
Розлилися мелодії звуки, до струни доторкнувся скрипаль, і з'єднали при зустрічі руки, скрізь опущену ночі вуаль, скрізь опущену ночі вуаль. Та ніч із чарівницею була, над нами зорі запалила, і до світанку прилягла.
Та ніч ніж божевільною була, серця весною полонила і у кохання заплела. Почуття мов у повінь джерела, наче хміль молодого вина, розгорнувши омріяні крила, проростали з любові зерна, проростали з любові зерна. Та ніч із чарівницею була, над нами зорі запалила і до світанку не лягла. Та ніч ніж божевільною була, серця весною полонила і у кохання заплела. Ваші ручки ще всі разом! Молодці, молодці, ще! Хлопці, бачу, молодці, ще! Та ніч із чарівницею була, над нами зорі запалила і до світанку не лягла. Та ніч ніж божевільною була, серця весною полонила і у кохання заплела. Молодці, ваші ручки, ваші серця відчуваємо ще! Самі активний водій шкільного автобуса. Молодці, всі разом з ним ще! Дякую! А зараз ваші оплески всі разом, українці! А ще голосніше!
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Виступали стрільці січові у кривавий тан. Визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 Ой, у полі ярої пшенички золотистий лан. Розпочали стрільці українці з ворогами там. А ми тую ярою пшеничку і зберемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми тую ярою пшеничку і зберемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широких степів, то прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Керівника концертного туру «Гордімося, українці, гордімося, друзі, що ми українці» Святослава Края за вагомий внесок та підтримку Збройних сил України. Миру вам, злагоди та творчості.
Успіхів. Слава Україні!
Дякую вам, дякую пану голові. Дякую.
Аналогічною грамотою від імені сільського голови я хочу нагородити Михайла Димку. Слава Україні!
Дякую пані голові.
Також Сергія Шпачкова аналогічною грамотою за вашу роботу. Тримайтеся, хлопці, щоб ви ніколи не втомилися допомагати нашим хлопцям, бо ми всі є одна велика українська родина. І також аналогічною грамотою я хочу нагородити Мирослава Матейчука за вагому підтримку Збройних сил України.
Оплески молодим.
Слава Україні!